Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністра оборони України Олексія Резнікова можуть звільнити та призначити послом у Великій Британії, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Хоча в коментарях пишуть, що він не в Британії послом має бути, а нести відповідальність за втрачені мільярди, які осіли на рахунках людей не дуже чесних. Кандидатів на посаду обговорюють у парламенті, підтверджує нардеп Роман Костенко, але він не може з 100% впевненістю сказати, що відставка відбудеться. Політолог Микола Давидюк в інтерв'ю Радіо НВ пояснив, чому Резнікова можуть відправити у Лондон і чому це для чинного міністра ідеальний вихід. Зрозуміло, що виглядає як дуже почесне заслання, яке убезпечить його від відсутності відповідальності за те, що відбувалося в його міністерстві. Ми не можемо казати, що це робив Резніков чи ні, але ми точно можемо казати, що у відомстві, яке він очолював, корупція творилася. Багатомільярдна корупція творилася, і ми, дякуючи журналістам, про це дізналися. Юрій Ніколов про це перший написав, а далі почало розноситися по всьому світу. Я думаю, що призначення послом у Британії дійсно його убезпечить від будь-якої відповідальності. Я чув, що вже навіть агремани готові запускати процеси з обстрілюваного російськими ракетами Києва переїхати в комфортний класний Лондон і розуміти, що в тебе є політичне майбутнє, бо ти вже потім будеш зчитуватися не як міністр, при якому були яйця по 17 гривень, продавалися і кралися, а будеш зчитуватися як високоповажний інтелектуал, який приїхав із Лондона, де був послом у воєнний час. Супер посада. Тому для нього, скажімо, це фарт. І я думаю, що це може бути якраз за частина угоди з Банковою, як всього того, що відбувалося, тому не знаю. Поки що ми бачимо, що в Африку послів не назначають, там добрих 4 десятки посольств. В Латинську Америку не назначають. Чому зняли крутого суперпрофесійного посла, який був на своєму місці, який організував нам стільки візитів прем'єр-міністрів профільних з Британії, Джонсон і Сунак сюди приїздили. Чому зняли Пристайка? Це ж велике питання. Настільки Британія любила Пристайка. Це ж теж треба не виключати. Для чого це робилося? Скажімо так, дуже багато питань це викликає. Тим не менше, для Резнікова це зараз ідеальний варіант, але треба поставити на посаду міністра оборони людину, яка з першого дня має влитися в це. І друге, не треба робити політичні призначення, щоб людина була зручна офісу чи політикам, чи, наприклад, прем'єр-міністру. Людина повинна бути зручною для Збройних сил України. Ось єдині, у кого треба питати, кого ви хочете бачити міністром. Це Збройні сили, тому що все, що робить Міністерство оборони, воно допомагає Збройним силам воювати. І ось оце є головні бенефіціари. Тобто головнокомандувач Залужний і Збройні сили повинні казати, кого б вони хотіли бачити на цій посаді. Ось це головна людина, яка має говорити про це, тому що ми говоримо про те, як бореться сьогодні тут і зараз, хто знає смисли і сенси, хто своїм життям ризикує на передовій, вони визначають. Зараз в Києві зрозуміло, що почнуться політичні ігри, той хоче, той хоче, знову ж таки, персональні амбіції не повинні бути головними. Або в когось є бачення, кого би він хотів бачити, це теж трошки не Треба говорити про реальні професійні скіли і людину, яка з першого дня, з першої хвилини увіллється і максимально буде допомагати фронту. Це перше завдання. І друге — Рамштайн. Хантити на зброю та найбільші коаліції в світі. Немає зараз більшої коаліції, ніж український Рамштайн, який збирає наша держава. Ось це дуже важлива історія. Це дуже важлива річ. Це повинно враховуватися при призначенні нового міністра оборони України. Пристайко вийшов, можливо, трошки не зовсім доречним коментарем, але цей коментар врятував дружбу держав. Тобто коментар з точки зору інституційності був правильний. Він врятував. Після цього Бен Волес вийшов з постом у Фейсбук і вибачився, і відносини повернулися. Ось це дуже важливо розуміти. Це так само, як Мельник свого часу робив у Німеччині. Теж не всі це розуміли. Політики не розуміли, німці теж це не розуміли. Але він пробив цей щит. Він пробив цю німецьку впертість і зробив нас друзями. Так само Пристайко. Насправді в нас є суперпрофесійне коло дипломатів, які роблять просто фантастичні речі, які навіть не завжди зрозумілі політикам. Політичне мислення інше, дипломатія глибше часто буває. І от якраз ці дипломати роблять дуже класний результат для держави. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.